Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і в цьому відео дивимось на Хацкера. Дуже багато хто з гравців, з людей, так, дуже багато хто його хвалить із-за того, що в нього мега точна гармата. В цьому бою це буде, ну я не знаю, от це, мабуть, дуже рідкісний бій, бо тому що стільки буде не залітати, ну це все будемо дивитися по порядку, скільки він зафейлив шотів. Ну і до слова, це феноменальний настріл на цьому хацкері. І подивився я на даного хлопчину на сайті wot Record, можна подивитися, яка середня шкода на цьому танку. 6000 середньої шкоди тримає оцей хлопчина з ніком Мої-Мої на цьому танку за 140 боїв. Ви тільки вдумайтеся, 140 боїв провести на цьому танку і тримати середню шкоду 6000. Так, він здобув три позначки до гармати. Так, зараз я вам їх покажу. Так. Три позначки до гармати. Я навіть її не здивуюся, якщо за цих 140 боїв при таких показниках він здобув 100%. Ну, я б сказав, навіть 150 при таких показниках. Так, перше пробиття було по Type 5 Heavy, так, і, до слова, це так, знову статист. Знову статист, знову лютущий статист, який буде показувати мегапоказники по завданій шкоді на цій мапі. Так, це піщана ріка, стандартний бій, де кидає до 10 рівнів, бо тому що це 11-й, і без жодної артилерії в командах. По одному легкому танку, так, достатньо такий стандартний бій, тільки нестандартну позицію обирає Мої-Мої. Отут становиться, так, стає отут від кущів, просто розстрілювати важкі танки. Ну, а ви розумієте, так? Це статист, важкі танки, так, розумієте, про що я кажу. Полюбляють важкі танки, тому що вони жирні. Так, зараз вимкнув оцю модерку свою, так, у Хацкера, там вмикається на декілька секунд, і просто якийсь мега точний танк робиться. І, ну, але буває таке, що просто ми не влучаємо навіть під час оцієї модерки, не знаю, як правильно її назвати, але ви розумієте, про що я кажу. Якщо що, заздалегідь вибачаюся, ну, а зараз нічого такого не відбувається. Гармата тут достатньо непогана. Достатньо непогана, він повністю польову модернізацію прокачав, я так розумію, бо тому що у нього середня шкода 420, 410 при стандартному, але у нього все просто пройдено із-за того, що він 140 боїв провів на цьому танку. Ну, прекрасно, прекрасно, 340 мм пробиває наш кумульчик. Так, зараз Хацкера помічає нашого візаві, тільки з команди противника вмикає оцю свою модерку. Так, знову ж таки, я кажу за нею, швидше за все, це її неправильно я її називаю, але ви і так розумієте, про що я кажу. Так, Влучив, але не пробив. Понад 2К на стрілу поки що в кишені на 2К по хітпойнтам на команду ми зараз поки що ведемо. Так, нашого союзного Ташенрата забрали. Об'єкт 268 ворожий його забирає. Ого! Так, самий перший від'їхав просто з нашої союзної команди, це Ташенрате. Здавалося б, це найкраща броня в грі в нього, ну але я так розумію, що він просто погано відіграв. А ворожий Ташенрате, в свою чергу, просто відіграє феноменально. Ви бачите, які кути він зараз робить. Наш статюган навіть і не робить жодного пострілу, бо він чудово розуміє, що він навіть і не проб'є. Для чого буде використовувати кумулятивні снаряди, їх залишилось тільки 18 штук. Вони ще нам знадобляться, це 100%. Ще команді противника достатньо багато машин, достатньо багато хітпонтів. Ми вже програємо по хпшках на 2000 навіть з лишнім трішечки. Так, ворожий хацкер втікає. Так, ми його добили. Боже, що це був за постріл такий? Так, а ну давайте ми подивимося, з якою швидкістю під калібр літають, просто лазери якісь. 1500 метрів за секунду. Я не знаю, мені щось здавалося, там під 1900 метрів за секунду літають під калібри. От ви бачили, як феноменально, з феноменальною швидкістю прилетів оцей підкаліберний снаряд, яким він зробив постріл по ворожому хацкеру і його забрав. Ну, здалося. Так, бачимо, статюган їде сюди на цей напрямок. Калінія, тут світився останній раз Кен-Оупенер ворожий. Чи він від'їхав звідси чи ні? Ні, стоїть хлопчина без камуфляжа. Він, я так розумію, що навіть по толку навіть і не роздупляється, що відбувається в цьому бою. Подивіться, просто стоїть і нічого не робить. Отам на полці, на жаль, стоїть тільки наша союзна мантікора. Якщо б наші союзні СТшки, ПТшки стояли, Кеноупенер в цій позиції не виживає. Все одно, подивіться, скинулися, ми вже його добили, 337 хітпонтів тільки ми в нього забрали, в нього більше не було, бо тому що наші союзники просто поскидалися, не знаю, можливо, це СО був, чи СТРВшка, Гриль 15, там з дальніх позицій просто робили постріли. Так, на ходу, подивіться, яка точна гармата. Ви бачите, який розкид під час руху? Його практично і немає. В розкиду в Хацкера просто дуже точна гармата. Так, точна, але не влучає, як бачимо. І таке буває. Так, 7-7 рахунок. Подивіться, тільки 4000 на стрілу. Що ти, Хотабичу, нам показуєш? Чекайте, хлопці і дівчата, зараз все буде, зараз. Так, 459 вилітаємо. До речі, 420 середньої шкоди при перезаряджанні гармати 6 секунд. Рівно. 6 секунд перезаряджання гармати, ви відчуваєте розмах цього ДПМ. Так, подивіться, ще й ФВшку ми підпалили.
Шкода, що тільки на 283 хітпойнти, але все одно приємно, бо тому що він уже шотний, подивіться, просто бідолашний ФВ-215Б. Відправився, від'їхав просто майже фуловий від нашого хацкера. Так, що це було зараз за непробиття по ворожому Ташенрати, невідомо, це був кумулятив, ми мали його просто пробивати. Я так розумію, що, можливо, трішечки вище полетів снаряд в башту, іменно там, де ми його могли не пробити. І зараз працюємо по ДПМу, по ворожому грилю 15. Так, подивіться, дві встигає присунути, там ще є один, вони вже обидвоє шотні, два гриля 15, так. Зараз невідомо, як ми зараз його не забрали, ви бачите, ніби я так передивлявся, добре полетів снаряд. Це був підкалібр, ми його мали, по ідеї, забирати, ну але зараз вже розбираємося з ворожим ФВ-215Б, але вже 183, тобто бабаха. Бабаха, ФВ-215Б ми забрали, а це ще <laughs> ремарка до 183. Так, ну що, Ташенрате, твоя черга, подивіться, куди пробиває. Дуже прекрасно, чудово знає, куди ми можемо пробивати ворожого Ташенрате, зверху вниз, так. Ми просто його в верхню у ВЛДшку шиємо, так, броня нивелірується, так що ми можемо пробивати, у нас пробиття 340. Проїжджаємо ще ФВшку, добираємо бабаху, 9700 на стрілу, подивіться, скільки, хвилина чи 2 хвилини. Просто нам дали постріляти по ДПМу, подивіться, які вже показники, вже майже 10 тисяч. Вже майже 10 тисяч. Ну, я не розумію. От так, це танк 11 рівня, М48 Паттон, після якого йде оцей Хацкер. Так, це саме після нього оцей танк, М48 Паттон, там в нього просто всі кажуть, що також точний танк, на мою думку, трагічна гармата, бо тому що вона ситуативна. Там я як на ньому відіграю, просто в мене не залітає нічого на М48 Паттон, нікого не пробиваю, у нього ніби є броня, але він не танкує. А оцей танчик ніби також броні немає, але у нього точна гармата. Так, такий і М48 Паттон, по ідеї, мав би бути. Так, а ти куди, хлопчина, на, утримуй, 331 хітпойнт, мав, забрали. Рівно 10к вже в кишені. Два противника ще в живих, Леопард 1. Подивіться, як заховався за камінцями. Так, все одно даємо пробиття. Під каліберним снарядом будемо добирати? Ні, це добрав наш Кранваген. А ми розбираємося з тайпом 5 Heavy. Це останній противник, 10 800 домашки вже в кишені. Так, уже 11,5, 218 хітпонтів тільки залишається. Нам би ще його добрати, було б просто чудово. Так, в кришку просто його добираємо.
Бій відбувся просто на лайті. Майстра заробляє наш Мої-Мої. Так, по епічних медалях це основний калібр та воїн. Не густо, але напулькав 11 478 одиниць. Завданої шкоди по команді противника та 7 танків знищив. 1810 чистого досвіду йому дали і з преміум аккаунтом пішов мінус майже на 40к срібла. Як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!